Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні це Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю вас, Анастасія.
Давайте почнемо з інформації Forbes, тому що у нас сьогодні буде багато розмов, звісно, про певні терміни перемоги, можливо, чого чекати на полі бою. Зеленський багато заяв зробив, але давайте про те спочатку, чого очікувати найближчим часом, тому що Forbes пише наступне, що Росія здатна виробляти понад 500 шахедів і 40-50 приблизно балістичних і крилатих ракет на місяць, балістичних півсотні, крилатих ще сотню. Пане Ігоре, можуть мати місце ось ці цифри? І що це означає, якщо в місяць сотні ракет? Це означає, що важка зима точно буде? Чи все ж таки ці цифри можна ще називати спірними, тому що ми бачимо їх у ЗМІ, звісно, таких джерел відкритих у нас немає. Що відбувається з виробництвом Росії, тим більше на тлі ось цієї яскравої бавовни?
Ну, з одного боку, там не без проблем. Ми це бачимо по ракетобудуванню, що відбулося в Плесецьку декілька днів. Тому Сармат підірвався, зніс там пусковий комплекс і все таке інше. Тобто в озброєнні є проблеми, але велика кількість, досить плюс-мінус якісь показники того, що ви назвали, вони, на жаль, будуть мати місце. І тому нам треба готуватися, по-перше, наносити удари не тільки по складам і арсеналам, де зберігається озброєння, техніка, боєприпаси, а вже цілити там, де вона виробляється. Можливості наші зростають ударні Сил оборони України, і тому треба, ну, от таким чином здійснювати нанесення ударів, щоб зменшити. Це з одного боку. І з іншого боку, націленість на те, де там будуть зберігатися відповідні, і це у нас є, б'ємо по складам. І потім, безумовно, треба підвищити потенціал протиракетної, протиповітряної оборони. Тобто ми повинні з такими цифрами, з такими головними діями росіян чітко будувати свої плани щодо руйнування цих планів, зниження їх потенціалів. І для цього треба працювати от за цими напрямками, на мій погляд.
Ну і тим часом, от поки Deep State констатує, що війська РФ мають певні просування, зокрема біля Нью-Йорка, Гірника, Водяного, Вугледару. Володимир Зеленський зустрівся з низкою і ще планує зустріч низку з партнерами нашими. Він сказав наступне, що війна з Росією ближче до завершення, ніж багато хто думає. Це він сказав в інтерв'ю телеканалу ABC News. В чому сьогодні, скажімо так, заключається ось імовірне завершення, якщо ми бачимо, що російські війська, на жаль, мають успіхи на різних ділянках фронту? Так, нам також вдається контратакувати Наші війська над зусиллями стоять, але все ж таки, як ці взагалі ці значення можуть корелюватися? Так, близько до завершення і Росія наступає.
Ну, тут треба розглянути, що таке близько. Для когось близько це там до кінця цього року, а для когось близько на наступний рік. Безумовно, фактором головним, який впливає на всі ці обставини, є на фронтах, але не тільки. Я думаю, що, скоріше всього, президент має на увазі воєнно-дипломатичні по великій кількості дій, це закрита діяльність, і це треба теж мати на увазі, не кажучи про те, що можуть бути форс-мажорний, чорний лебідь, наприклад, якийсь там новий російський Пригожин, чи ну і так далі. Тобто це теж може мати місце в тій ситуації, яка складається. Тому фактично в оптимістичному підході до кінця цього року можуть складатися умови для виходу на переговори по зупинення ведення бойових дій. І тоді далі можуть розвиватися подальше. Тобто у нас варіант, ми не, скажімо, зупиняємося виключно на воєнній частині виходу з цієї війни, а маємо на увазі і воєнно-дипломатичний теж. Тому в цьому напряму і працює наше воєнно-політичне керівництво. Такі собі хорватські варіанти. Там були і бойові дії, і причому можна було продовжувати, але президент Тучма якби зупинявся на тому, що треба підключати на вже завершеному етапі саме воєнно-дипломатичні дії. Таким чином зберігається більше людей, а це головна цінність в Україні.
Є ще такий собі чеський варіант, не знаю чому, але чомусь от зробив такий собі прогноз президент Чехії Петр Павел. Він каже, що найімовірніший результат війни – це коли частина України тимчасово опиниться під окупацією РФ. І каже, що Україні треба визнати реальність, яка може затягнутися на роки. Це лідер, це не якийсь пересічний експерт, який дає свою думку. Пане Ігоре, як думаєте, можна казати, що він опирався на якісь певні дані розвідок, на якісь певні свої інсайди? Про що це заява?
Да, про те, що велика частина нашої території знаходиться під окупацією, і про самому оптимістичному вирішенню підходів а це означає позитивний розвиток цих подій, то уявляти, що росіяни багато з чим погодяться і почнуть десь там відсувати свої війська, на все це потрібен час, і він може бути немалий. Тому тут достатньо реалістично. Він як військовий, Павел, генерал, з військової точки зору оцінює ситуацію, а як президент з досвідом має і погляди, я думаю, такі політичні, дипломатичні. Тому він дозволив собі обговорення такого варіанту, і там є свої реалії.
Тим часом Кремль не зацікавлений у мирних переговорах, окрім капітуляції України, про це пишуть американські аналітики Інституту вивчення війни. От якщо дійсно говорити про якісь певні тиски, можливо, на Росію, ми бачимо, що Зеленський зараз представляє свій план перемоги, вочевидь, його також має побачити Росія, як він казав раніше. А що і хто може змусити Росію сісти за стіл переговорів? Вочевидь, це не йде мова про самого Путіна, тому що Зеленський також казав, що він не буде сидіти з ним за одним столом. Яким чином сьогодні може бути цей тиск? Це певні дозволи на зброю, це санкції, це, можливо, все в комплексі. Чого чекати?
Думаю, що в комплексі, думаю, що багато країн будуть намагатися приймати участь. Питання у тому, наскільки все це буде ефективно. А хто там за яким столом сидить, не сидить, є якби варіанти вирішення таких підходів дипломатичних, тобто це не зовсім нові. Ми пам'ятаємо там зернові угоди, яким чином підписувались документи. Ну і взагалі в дипломатії є прецеденти, є досвід, це не питання. Але ж питання у тому, наскільки ми вийдемо і коли саме. А в цьому багато хто хоче поприймати участь, хтось в інтересах внутрі рейтингів своїх держав стати таким миротворцем, незалежності від того, як там вирішаться підсумки, в чиїх інтересах як, але щоб поприймали, щоб попливали, величні і все таке інше. Ну, це не близька нам позиція, але треба враховувати і такі підходи. Тобто, ну, зрозуміло, що на дипломатичному фронті це теж будуть запекли бої.
Пане Ігоре, ще от про запеклі бої, які, вочевидь, у ці хвилини тривають на Курщині. Зеленський зробив таку заяву, дослівно от не буду зараз казати, але приблизно це звучало так, що, зокрема, події на Курщині – це те, щоб показати нашим партнерам, що Україна здатна наступати і багато що може. Також він сказав, що певні успіхи там є, але зараз гучно про це ніхто не говорить. Така собі інформаційна тиша навколо цього регіону російського. Як думаєте, якою темою звучить Курська область сьогодні там, на Заході, там, де Зеленський приїхав, зустрічається із нашими західними партнерами? Це дійсно от операція, щоб довести комусь щось? Чому сьогодні Україна має ще доводити, що ми на щось здатні? Здається, що ми вже точно показали це з перших днів війни, і сьогодні питання стоїть в одному: дайте нам більше зброї і дайте більше дозволу.
Ні, це не зводиться до того, що ми щось комусь показати. Це важливо і показали, але там вже інше питання, тобто цілі першого етапу за місяць треба було превентивно нанести удар, щоб вони не провели операцію наступальну таку, як на Харківщині і на Сумщину, це по-перше. По-друге, вимушити їх перекинути частку військ, і це відбувалося з фронтів. Це не означає, що прямо з Торецька, з Покровська, але озброєння, яке туди призначалося, перекидували на Курщину, із різних інших місць забирали ділянок і з Харківського напрямку, з Куп'янського напрямку, з Запоріжжя, ну і так далі. Тобто перекидували вони цим, ослабляли тиск на фронтах. І крім того, формування буферної зони, тобто руйнування хаба російського військового Суджа, де рік відтіля вони там концентрували свої сили і засоби і наносили відповідні удари. І тому нам утримання цієї буферної зони важливо, щоб з цього боку вони не нарощували свій потенціал тиску на Харківщину, Сумщину і, ну, взагалі на ці ділянки. А крім того, це ресурс. Ну, ми пам'ятаємо, що більше 600 було полонених взято. Це теж важливо для нас, тому що, на жаль, наші тисячі ще в полоні і обмінний фонд. Крім того, нам потрібні ці території, щоб виходити з активом, суттєвим активом на ті переговори, про які ми говорили. Все це працює по сукупності. І, до речі, там десь вже план миру хтось десь добув, якісь варіанти друкує, показує, і питання по Курщині одно із чотирьох, яке включено. Так що тут все, на мій погляд, логічно.
Ну і також була заява Марка Міллі, це голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США. Він каже, що ось цей несподіваний наступ України на територію Росії є, мабуть, такою найзухвалішою авантюрою за понад 2 роки війни. Ну і сказав, що це великий такий психологічний удар по російському мисленню, зокрема по Путіну. Якщо брати самого Путіна, він не часто висловлювався публічно щодо Курської області. Він казав, що так, Україна хотіла змусити мене нервувати, але все нормально, ніби так, ми далі продовжуємо свої дії на території України, зокрема Донецьку область ми хочемо захопити, звільнити, як каже Путін, звісно, в лапках. Все ж таки, якщо брати про якийсь такий психологічний удар і те, що може відбуватися сьогодні всередині Кремля, ми як це зрозуміємо, коли, по чому? Тому що, звісно, публічно нам ніхто не скаже, що ми нервуємо чи щось не так. Чи це, можливо, якась така перспектива наперед, довгострокова?
Ну, по-перше, Міллі – це голова комітету в минулому, коли він був діючий, він би вряд чи дозволив собі зробити таке більше політичне, чим військову заяву. І я би назвав ці дії не авантюрні, а асиметричні. І це по військовому суто, якби. Хоча там є політичний компонент, можна це окрема тема, можна було з цього приводу переговорити. Відносно впливу, це дуже великий вплив на міжнародний, на наших союзників, на наших ворогів. Фізіономісти, які весь час слідкують за Путіном, вряд чи він не просто нервував, а він був в розпачі. Ну, там зібрався, там же великі десятки людей працюють над його здоров'ям, над його психологічним станом, тому допомагали. Як могли, він оговтався і далі йде, як іде. Тому питання у тому, що ми говоримо, етап перший, значить, Курської операції – це місяць, а тепер вони, безумовно, набрали десь 45 тисяч угрупування військ, яке виконало завдання, виконує, скажімо, завдання зупинення просування наших військ. І по оцінкам західних фахівців, те, що Путін, значить, ставить відсунути до кордонів, ну, взагалі він там ставив завдання до 1 жовтня. Я думаю, що це зруйнують Сили оборони України такого роду плани їм, але щоб там просунутися, треба 80-120 тисяч по оцінкам. У них поки ще 45, ідуть бої, причому бої для Сил оборони України мають такий характер, я думаю, все ж більше перейшли до активної мобільної оборони. Це означає, що ведуться дії і наступального характеру, і оборонного, а активна позиція, ну, наприклад, другий прорив через кордон, коли угрупування тактичних військ ворога, яке діє, значить, з півночі заходу на Снагості і на схід вони там просувались, вдруг зайшли з кордону наші війська, 95-та бригада, і просувається в бік Глушкова і в бік той же <clears throat> Снагості. Тобто це в тил і во фланг. Це небезпечно, вони розуміють, їм треба на це реагувати. Крім того, напрям Глушкова, там вони якби для себе пробили коридор, по який логістичне забезпечення здійснюють угрупування, яке там обмежується Сеймом, ну і нашими військами навколо. І тепер загроза знову закриватися, що може бути їм закритий цей коридор. Тобто для них там Не все так просто і однозначно. Десь дійсно вони з чотирьох напрямок організували контрнаступ, но вот опять-таки, заметьте, якби асиметричні дії, далеко не авантюрні, асиметричні дії, вони поставили, м'яко кажучи, противника в складний стан з точки зору воєнного. Ну і найближчий тиждень буде ясно, яким чином, яка буде динаміка розвідки дій, бойових, мається на увазі дій, ну, на Курщині в цілому.
Ми також казали про політичний компонент. Це означає, що це можуть бути якісь зміни всередині Кремлі, чи, можливо, взагалі сприйняття світом Путіна як вже не якусь таку окрему політичну фігуру, ну а як недодиктатора, який нічого не може зробити. От про що це, які компоненти?
Це декілька факторів, які спрацювали. По-перше, це підрив його іміджу як царя, який там забезпечує стабільність, зростання соціальне, перемоги на фронтах і все таке інше. Тобто тут однозначно і в світі, ну і в глибинному народу думки з'являються з цього приводу, і прояви є цього, тобто безпосередньо імідж Путіна. Крім того, держави Російської Федерації, ядерна, потужна, друга армія світу, все таке рекламно-пропагандистська російська. А тут треба сказати, що з 43-го року жодної армії іншої держави не було на території Російської Федерації. Тобто Путін привів свою державу до стану, коли армія іншої іноземної держави зайшла на їх територію. Це підрив, так сказати, потуги рекламної Російської Федерації на весь світ. І тут, опять-таки, в зв'язку з цими діями, солдат іноземної держави з сапогом зайшов на територію Російської Федерації, хоча у нас тут давно нема сапог, це вислів такий воєнно-дипломатичний, можливо, це таке. То якби це Путін говорив, що це буде перейдена таким чином, може бути перейдена червона лінія, і це буде означати війни Російської Федерації вже безпосередньо з блоком НАТО. Але півтора місяця воюємо на Курщині, нічого такого не відбулося. Тобто черговий фейк. І в кінці кінців такий історично-військовий посил багатьох, навіть багатьох оглядачів, які говорять про те, що давайте згадаємо Курск часів Другої світової війни і проведемо аналогії, значить, на сучасно. До речі, до нашої розмови, коли що може сприяти зупиненню бойових дій. Так от, в другий, ну, в радянський час Велика Вітчизняна, Друга світова, Курська битва зіграла свою роль велику. Це ще не Сталінградська, але дуже важлива. І знову на Курщині такого роду події, і деякі, ну, досить багато оглядачів говорять про те, що можуть такі дії привести до суттєвих змін воєнно-дипломатичних завдяки цьому, і ми мимохідь з вами це теж обговорювали.
Ну і про те, які загрози можуть чекати нас, є вже така низка догадок, низка прогнозів. Зокрема, авіаційні експерти кажуть, що найближчим часом Запоріжжя може перетворитися на Харків, тому що Росії зараз є всі можливості діставати до міста кабами, тим більше вони удосконалюють ось цю зброю. Також ми знаємо, що у контексті Покровська говорять і про ще одну область, яку Росія може, можливо, не окупувати, але атакувати і знову ж таки перетворити усе на руїни. Що сьогодні може Росія в плані військовому ще? На що здатна? Відкривати нові фронти, дійти до якогось міста? Чи сьогодні, в принципі, можна вже чітко казати, що на більше не здатна, а на якісь такі, можливо, точкові просування?
Ну, ми бачили, що здійснили вперше кабами удар по Запоріжжю. Це говорить про те, що зміни по фронту дещо і як, і є удосконалення технічне зброї, яке ворог наносить удари, тому технічно це може бути, треба до цього готуватися і треба працювати з союзниками.
Так.
Ціль відома, вони мали під захопленням окупацію Херсона, обласний центр, ми відбили, і тепер, безумовно, і захопити ще обласний, це для нього було значить, ну, престижно з будь-яких сторін путінських поглядів, і тому він намагається це зробити, і, на жаль, технічні засоби воєнно-технічні для цього у нього є. Ну, не потужні, це якби такі початкові, але є. І тут треба чітко уявляти, що Путін розуміє силу, і цю силу треба потенціал, щоб зростало за рахунок роботи підприємств нашого оборонно-промислового комплексу, а також роботи з союзниками. І цей план миру там є в тому числі важлива складова, пов'язана з допомогою, швидкою допомогою, яку ми очікуємо, яку президент Байден давно обіцяв після піврічної паузи нам надати, але досі її, на жаль, немає. Ну, от десь так.
Ну і провал Путіна величезний, масштабний, який відбувається раз на півсторіччя, це те, що не вийшло в нього запустити ось цю ядерну ракету міжконтинентально. Це тепер що означає? Що Путіну немає чим лякати Америку, зокрема. Путіну, наприклад, ну тепер з нього будуть сміятися, коли він буде в черговий раз трясти своєю ядерною зброєю, яка, бачимо, що частково вона не виходить. Про що це і яка реакція має бути світу?
Ну, по-перше, про те, що це була попитка номер 5, і з них 4 неуспішні, а оця остання катастрофічна. Тобто там знесено було пусковий комплекс і загинули якби люди. При цьому, значить, ну, сміятися над ядерною зброєю, я думаю, недоречно, і вряд чи хто цим займається з керівником Західної Європи і не тільки з керівником, тому що є цим чим ще бряцати Путіну і тиснути, що він і робить. Ворога завжди треба оцінювати об'єктивно і шукати шляхи боротьби з ним, відповідно, що робиться у нас в Україні. Але, безумовно, ми хотіли би, щоб це було більш міцніше, швидше, ну і так далі. Вот. Але є домашнє якби завдання, це наша мобілізація, її стан, укомплектування наших бригад на фронтах, ну і, значить, вироблення більш дуже необхідних нам типів і видів озброєння техніки, боєприпасів. Тобто тут в широкому спектрі робота, важка робота, яка робиться, але ж нам би хотіли, щоб це відбувалося швидше і ефективніше, безумовно.
Ну і як сказав очільник МЗС Андрій Сибіга, що Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Пане Ігоре, як думаєте, це імовірний сценарій? Чи вже сьогодні Україна має думати, як ці об'єкти захистити, і що це дасть, власне, Путіну самому?
Ну, це такий зведений затвор в рушниці. Це не означає, що це пуск, але він готує, і таким чином це теж варіант тиску на керівництво, тому що треба розуміти, що Україна буде робити адекватні кроки. Опять-таки не означає прямо лоб в лоб цим ж саме, але, як ми бачимо, можуть бути і асиметричні дії. Ну і потім достатньо велика кількість країн, які зупиняє Путіна просування от в ядерному напрямку. Це і Китай, і Індія, ну і багато інших, які приймали участь. Питання у тому, наскільки це впливає. Ну, поки бачите, стримання, хоча там вже говорили, що від 22-го він був готовий застосувати, і хтось там стримав, і Шольц, і той, і сьо, і п'ятий, і десятий, якби. Але ну, значить, є досвід і такого, як його зупиняти. Тому, опять-таки, треба готуватися, робити справи, проводити відповідні дії для того, щоб бути готовими. Ну, у військових повинен бути взагалі підхід, бути готовим найбільш важкому і варіанту дій ворога, і до цього треба готуватися.
Ну і бавовна, так, яка може бути на Росії, яка зараз з новою яскравістю запалала, на сам кінець я також запитаю, як думаєте, а чи не буде готовий Путін намагатися йти на якісь домовленості, коли буде розуміти, що наші паляниці долітають далеко, а наслідки серйозні, катастрофічні, ну і, вибачте, але у Путіна величезні проблеми напередодні зими. Ми пам'ятаємо минулі роки, коли росіяни мерзли, виходили на протести, зверталися до Путіна. Очевидь, цього року буде лише гірше, бо йому немає часу займатися і вкладати гроші у своїх людей. Чи лякають Путіна, скажімо так, наша новітня зброя, ну і взагалі можливості використання Заходу?
Ну, він не те, що готовий для перемовин, він за це руками, ногами і всім цим там в нього є ще, але питання на своїх умовах, а його умови – це умови капітуляції для України, на що ми не згодні і не підемо. І тут питання в подальшій боротьбі, ми з вами мимохідь це обговорили, воєнно-дипломатичний за цю ситуацію, але в ній головний компонент залишається саме воєнний, тобто ситуація на фронті, ну і навколо цього. Тому тут треба мати сильну, міцну ситуацію, <clears throat> і в цей бік над цим треба працювати.
Пане Ігоре, безмежно вдячна вам за час і за важливу розмову і до нових зустрічей.
Дякую вам, Анастасія, найкращого.
Друзі, з нами був Ігор Романенко, це генерал-лейтенант у відставці. Дякую кожному з вас вподобайка, також коментар, ну і, звісно, підписка, хто цього ще не зробив. Дякую вам, бережіть себе кожен, до зустрічі.